Так, оце такий врожай. Друзі, ми вчора з дітьми зібрали. Невеличкі, не знаю, я зараз подивлюся, може пару баночок відберу тут. Якщо є такі тверді, зроблю пару баночок з горчицею, рецепт вам скину. Якщо ні, перекрутимо всі на томат. Тут нема що крутити, тут це ерунда. В общем, поки не вирішив, що ми будемо робити. Дуже багато. Ще зелені помідори стоять, але дуже багато погнило. Я їх і не густо садив, але дуже багато гнилі. Вони не дозріли, попадали. Значить, в цьому році ми так не будемо робити, як я в цьому році, а будемо брати більш такі здорові палки або арматуру і робити по-іншому. Бачите, да? Жимолость уже все. Прекратила ріст. Я вчора бур'янан обірвав скільки. І ось дивіться, бачите, у нас ось такі ось жовті помідори. Це я вже залишив їсти. Ми їх не обривали. Дивіться, яка голова соняшника, я вам говорив, здорова. Потихеньку. Огірки вчора ми, зараз я покажу, що ми назбирали. З огірками у нас плачевно. Вчора мене знайома перезвонила, з'їздила на ринок і придбала нам вчора 1,5 відра корнішонів. Дружина буде закривати.
Дивіться, які в мене родили гарні різнокольорові гарбузи, ви бачите? Молоднячок підростає, пожарим. Вон ще такий лежить. Так, друзі, у мене ж сьогодні я готую. Дивіться, яку гарну красу. От кетчуп. Він на моєму каналі є. Я кетчупа рецепти не змінюю, так як роблю різні помідори, огірки. А кетчуп — це святе. Це самий вкусний кетчуп, який я готую. І не тільки я по цьому рецепту, і в мене і сестра це по цьому рецепту, і мати готувала, і бабуся. І я готовлю тільки, ви бачите, на мангалі його, на дворі. Він тоді виходить смачніший і приємно його вживати. Хоча дружина мене зараз закриває огірочки, я покажу. Як я говорю, огірочки під 100 грам, корнішончики наші, то вона закриває мене в будинку. А кетчуп я готовлю завжди тільки на мангалі на вулиці.
Так, друзі, поки я готую там наш кетчуп, у мене дружина тут готова, дивіться, які гарні корнішончики під 100 грам нам. Це я вже положив, це гвоздичка для кетчупа. А ми готуємо такі гарні корнішончики. Зараз дружина, дивіться, робить розсол і буде їх заливати.
Зніму таке коротеньке вам відео про квіти, які я отримав. Дружина посадила для задоволення. І в нас вони в цьому році цвіли. Дивіться. Дружина про них мріяла. Ті потихеньку петушки, чи як вона там їх називає. Ну, кали мені більш всього сподобалися. Дивіться, які гарні кали. І ось я не бачив. Дивіться, які. Бачите. І ось у нас ще одна така. І також я придбав такі дві хризантеми. Оця хризантема, дивіться, яка ось уже гарна. А ця в нас щось. Це позаплетав якийсь цвіточок і ще поки не цвіло. Але надіємось, що в нас щось тут буде.